Це Тиса, найбільша річка Закарпаття. Такий вигляд має зараз поблизу села Грушово.
Під час сезону дощів вода в річці дуже стрімко і високо піднімається. Як можете бачити, на деревах сміття та трава, це залишена водою. От на такий рівень вона піднімалася.
На цій ділянці річка є розділювальною смугою між Румунією та Україною. До Євросоюзу кілька десятків метрів. Саме сюди направляються ті, хто хоче незаконно перетнути кордон річкою, каже речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
І на ділянці з Угорщиною, і на ділянці з Румунією маємо такі спроби. На ділянці з Румунією дещо більше, адже там річка є більш доступною. Частина її, як ми знаємо, проходить вздовж траси Мукачево-Рогатин. Це населені пункти Луг, Великий Бичків, Ділове. І саме там фіксуємо найбільшу спробу перетину кордону, саме річкою. Також це населені пункти Солотвино, Тячів.
На цих кадрах робота спецслужб, які дістають з води тих, хто так і не зміг перепливти Тису.
Від початку повномасштабного вторгнення ця цифра складає двадцять дев'ять чоловіків. От, але точну кількість, скільки людей насправді потонуло у цій річці, ми сказати не можемо. Адже знаємо, що є випадки, коли з Тиси діставали тіла людей, але це вже було е, на досить значній відстані від кордону.
Річка Тиса дуже небезпечна річка, це гірська річка. Вона ні взимку, ні при любих морозах не замерзає. Також своєю сильною течією вона зносить з гір багато дерев, сміття, інших предметів, які, через які можна зацепитися. Також є багато каміння.
За дві тисячі двадцять третій рік прикордонники Мукачівського прикордонного загону зафіксували дві тисячі спроб незаконного перетину кордону на пунктах пропуску, стільки ж поза ними.
Зараз із законом про мобілізацію чи збільшилась кількість тих, хто хоче нелегально перетнути кордон?
Спроби незаконно перетнути кордон були динамічними і досить активними від початку повномасштабного вторгнення. Причому саме на початку повномасштабного вторгнення таких спроб поза пунктами пропуску ми фіксували тільки в себе на ділянці до п'ятдесяти чоловіків за добу. Наразі кількість таких спроб на сьогоднішній день не перевищує тих показників, які були, фіксувалися нами саме на початку повномасштабного вторгнення.
Леся Федорова розповідає, люди, які раніше займалися контрабандою, перекваліфікувалися і тепер пропонують свої послуги тим, хто намагається нелегально перетнути кордон.
Минулого року Завдяки інформації, напрацьованій нашими оперативниками, було перекрито п'ятдесят шість таких каналів, і вже цього року нами ліквідовано сім таких каналів.
Спіймані порушники кордону розповідали, скільки довелося заплатити так званим провідникам.
Готові були віддавати на той час навіть по п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Зараз ці цифри коливаються від чотирьох до десяти тисяч доларів.
Охочих потрапити у прикордоння перевіряють на таких контрольних постах.
Ми здійснюємо перевірку документів осіб, які потенційно можуть бути правопорушниками. Вносимо їх дані у електронний журнал. Особливу увагу звертаємо на чоловіків, які їдуть у прикордоння з інших областей.
Саме на таких постах виявляють сімдесят відсотків тих, хто планував незаконно перетнути кордон, каже Леся Федорова. Крім того, прикордонники використовують дрони для стеження за прикордонними смугами, у тому числі обладнані тепловізорами. А ще постійно роблять обхід ділянки, перевіряючи цілісність загороджувального паркану та контрольно-слідової смуги.
Це робиться за окремим графіком, в залежності від тривалості наряду. Буває таке, що ділянку проходимо раз, буває таке, що і два, і три, і п'ять. За зміну мінімум двадцять кілометрів може вийти.
Мукачівський прикордонний загін охороняє триста шістнадцять кілометрів західного кордону України з Румунією та Угорщиною. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.